Товариство, добрий день. Сьогодні у нас RaceGOW три, четвертий трек ми робимо. І що хочу сказати на початку, підпишіться на канал, лайк, комент, телеграм, банка, все під відео знаходиться. Погнали до побудови самого треку. Це всі конектори, котрі нам будуть потрібні. Зараз я спробую зробити так, щоб було більш зрозуміліше. Починаємо будувати спочатку зі стартових воріт. Беремо нашу палку, беремо конектор на три штуки. Тут у нас буде стояти прапорець. Потім ми далі вставляємо ще одну палку. Тут у нас буде на скільки? На чотири, так? На чотири виходи робимо. І тут закінчуємо як стартові ворота, в котрі будемо залітати. Далі ми йдемо в цю сторону, ставимо сюди паличку, ставимо Т-конектор, Т-конектор, паличку донизу. Це наші ще одні ворота, котрі не будуть використовуватись. Ще одна паличка далі і кутовий конектор. Так буде краще і зрозуміліше, як це все відбувається. Так, чик. Хоп, це початкова частина. Як це все влізе, я поки що не знаю. Ну, зараз побачимо. Наступну починаємо будувати і візьмемо на п'ять. Поставимо туди паличку, це буде нижня. Беремо кутовий конектор, повертаємо, вставляємо сюди ще одну паличку. Тут у нас повинен бути Т-конектор, тому що у нас буде ще прапорець нагору і спускатися донизу. Чик. Зробили. Наступне, що ми беремо, це ми беремо на чотири виходи. Хоп, така штучка. На чотири виходи ставимо, щоб в цю сторону пішло. В цю сторону ми йдемо по низу. Хоп. Наступне, що ми на п'ять конекторів беремо, під'єднуємо сюди на п'ять виходів конектор. Це у нас ось так от якось виходить. І йдемо вгору. Тут після цього ставимо кутовий конектор. Не падай! Кутовий конектор завертаємо сюди під кутом дев'яносто градусів. Потім ставимо ось таку, ну, пряму нашу палку, секцію. Далі у нас йде Т-конектор. Т-конектор ставимо. Донизу спускаємось.
Знизу ставимо ще один Т-конектор під дев'яносто градусів. Це просто, щоб воно стояло. Щоб воно могло нормально стояти. А Т-конекторів повинно вам вистачати. Далі йдемо на наступну секцію. І тут ставимо теж Т-конектор на три виходи. Наша на п'ять ще залишилась. Вставляємо сюди. І ось так у нас це вийде. Наступне сюди ставимо прапорець. Прапорець поставили, трошечки підредагували. І тут ми ще вставляємо одну секцію. Ця секція нам треба для того, щоб... Хоп. Так, ось так. Для того, щоб це все підрівняти. Цим, цією стороною останньою, ми підходимо до цієї секції. І все, і у нас весь трек готовий. Після того, як ви його зібрали, подивіться, щоб все було під дев'яносто градусів, щоб все було квадратне, і тоді можна буде пролітати. А що з цим, е, як його, з лаптаймером? Лаптаймер ставиться, чим би його показати? Давайте цим. Якось отак от. Він кріпиться під куточком ось з тієї сторони, тому що тут ви будете теж пролітати, і так його просто не поставиш, бо лаптаймер буде це засікати. Тому його кріплять, щоб він дивився якось сюди, коли ви пролітаєте конкретно через ці ворота. Що, поїхали пролітати. Беремо дрон і наші стартові ворота, в них залітаємо, летимо прямо в ці ворота, в ліві, нижні. І тут у нас сходинка йде нагору. Пролітаємо тут по колу. І так само по колу ми летимо через цей прапорець, котрий над стартовими воротами. Ми його пролітаємо і пересікаємо. Летимо ось сюди. Облітаємо цей прапорець знову. Залітаємо сюди і пролітаємо через ці ворота. Пролетіли через ці ворота, вилітаємо і облітаємо цей прапорець. Пролетіли цей прапорець. І тут нам треба спуститись в ці ворота. Но я так не вмію робити цей спліт S, але я пролітав, я спускався нижче і пролітав сюди. Коротше, вам треба через ці ворота пролетіти, залетіти в ці ворота. Чик.
Йде обльот цього прапорця і залітаємо з цієї сторони, і сходинки у нас тут будуть донизу. Облетіли верхній прапорець і залетіли сюди. Тому лап-таймер ставиться в цю сторону нахиленим, для того, щоб коли ви тут крутитесь, воно не засікало. І нове коло. Полетіли. Сподіваюсь, так було зрозуміло, щоб з назвами всіх конекторів і куди яка секція йде. З прольотами теж, я сподіваюся, що все було зрозуміло. Тож, на цьому у мене все. Я погнав.